Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Так, давайте з вами подивимося зараз на деякі ще населені пункти Харківської та Сумської області. Але спочатку активізуємо ритуал на захист даного відео, а також мене від колаборантів, зрадників України і хейтерів. Таким людям попереджаю, не бажано дивитися це відео, тому що вам полетить дуже сильний відкат. Всім іншим це відео дивиться безпечно. Всім, хто до мене нейтрально відноситься і хто вболіває за перемогу України, українського народу. Що ж, свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам у ньому потопає, зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам у ньому потопає, зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам у ньому потопає, зроблено амінь. Так, давайте з вами глянемо Харків, Харківська область, точніше. Так, що там просили? Так, Ізюм просили, Борова просили. Подивіться, Ізюм, Борова. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 21 по 27 жовтня 2024 року, Харківська область, місто Ізюм, Харківська область, Борова. З 21 по 27 жовтня 2024 року. Яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Харківська область, Ізюм. Загорання десь буде Ізюм. Карта диявола або якась диверсія. Ну, зараз розкриємо її. Так, і Борова. Харківська область, Борова. Ушкодження якогось будинку. Давайте розкриємо того диявола. Ізюм. Так, там, де проводиться або навчання, або воєнних, або де вчаться на воєнних, або мобілізація воєнних, або ТЦК, розумієте? Тому що королева мечів на мене завжди вказує на Збройні Сили України, а старший аркан Дурак, ну, вказує на підлітків, на навчання, на студентів, розумієте? Ну, може бути, як так само і ТЦК, де набирають, та, ну, якби, <coughs> новообранців. Ну, або щось якось з цією тематикою пов'язано, я так це розумію. Ну, в будь-якому разі якась прикрість може бути. По дияволу десятка пентаклей, що у нас тут іде світла, щось будуть проблеми зі світлом, і дивіться, багатоповерхівка і приватний сектор, до чого воно тут ховатися. А також якісь виробничі об'єкти та промислові зони. Ну, але прильоту не бачу. Ну, але попереджають карти ховатися, дивно.
Прильоту не бачу, але чомусь попереджають ховатися. Тому майте собі на увазі. Тобто, значить, потенційна небезпека є, можливо, дуже близький якийсь той варіант долі, де щось може трапитися. Хоча зараз, на даний момент, на момент розкладу, все рухається тим варіантом долі, що мали би справитися, так розуміємо. Ну, ми подивимося по сторонам світу, тоді краще зрозуміємо. Дивимося з вами, оце вісьмірка мечів, про що говорить, десь перед місцем. Дивіться, буде якесь загорання, щось буде горіти, таке враження по дев'ятці, те, що дуже сильно охороняється, воно ще так може відігратися, розумієте? Або те, що дуже сильно охороняється, те, що під якийсь охоронний об'єкт, або це околиці Ізюму, може ще так відігратися, десь та, на межі. Господарчі якісь споруди, магазини. Ой, ну, з тузом пентаклей це може бути якісь крупні магазини, крупні об'єкти. Туз пентаклей дуже часто вказує на якийсь крупний об'єкт. Або на торговий центр, знаєте, або на кінотеатр, або на якісь, так само це може бути і завод, якась фабрика, якесь крупне підприємство. Хоча у нас тут, розумієте, це говорить нам про якісь складські приміщення, про якісь підземелля, та, де якісь, можливо, погреби. Дев'ятка пентаклей говорить про те, де люди, ну, з дев'яткою чаш говорить про те, де люди себе комфортно почувають і за щось розраховуються. Але туз пентаклей – це крупний об'єкт. Чесно вам скажу, я не медіум, я картинками всілякими не бачу. Я читаю інтуїтивно таро, поєднуючи зі значеннями, та, карт. У мене така своя техніка читання. Ось, тому я можу по опису, куди саме прилетить, знаєте, якби, ну, точно не, ну, якби не до кінця зрозуміти, тому що ніяких видінь я не маю. От. <clears throat> Тому тут вам якісь басні розказувати не буду, говорю те, як я це розумію, якийсь крупний об'єкт. Та? Ну, до речі, може ще так само вказувати, що центр, та, в сам центр. Але дев'ятка жезлів, ну, вона зазвичай вказує на передмістя, на якусь межу. От. Ну, єдине, що тут з вісьміркою мечів, воно може вказувати на якийсь охоронний об'єкт. Тому або це якийсь в центрі дуже якийсь важливий охоронний об'єкт, або це дійсно десь в передмісті, або на межі якихось районів важливих, не знаю, чесно не знаю. Ну, в будь-якому разі, від місця торгівлі, місця розрахунку старайтеся, знаєте, пошвидше віддалятися, придбали, що вам там потрібно, взяли і швиденько вийшли. В принципі, якщо у вас є якийсь великий ринок в Ізюмі, це теж може відігратися, знаєте, як велика площа. Туз пентаклі – це стихія землі у нас, це великий клапоть землі так само, може вказувати на велику територію, та, на якусь таку територію відкриту, де здійснюється торгівля. Може і так відігратися. Ну, так, давайте не зупиняємося, дивимося з вами далі.
Так, околиці, що околиці? Тут шахіди в околицях будуть, але мають їх збити. Так, дивимося з вами Борова, Борова. Ну, тут якісь житлові будинки можуть постраждати. Борова. І що у нас тут? І буде направлена ракета десь на якесь відділення. Імператор і король мечів. Там, де знаходяться представники силових структур. Ну, таке поєднання може говорити про СБУ, про відділення поліції, <clears throat> про військових. Ну, тому думайте самі, що це може бути. Пожежники, ДСНС так само розміщення, знаєте, там, де вони перебувають, де вони знаходяться. Туди буде летіти ракета, тому є загроза ракетного прильоту. Транспорт може постраждати, шпигуни тут працюють. Дивіться, тут працюють якісь наводчики, збирають таємну інформацію. Так, ангари, складські приміщення. Ну, дивіться, все-таки іде якийсь приліт, ще там, де якісь господарчі споруди, щось пов'язане з якимось накопиченням, зберіганням чогось. Щось зіб'ють, а щось буде впущено. Болісний удар, можуть бути жертви, Борова. І тут ще у нас карта сили, дрон. Дивіться, десь ще дрони якісь будуть літати. І є загроза транспорт, знову ж таки стоянки, вокзали, автовокзали, зупинки, і все, що автозаправки так само може проходити по цьому. І стоянки сказала, та? Що ще може у нас рицар Пентаклей? Ну, це парковки. І це заправки, до речі. Це можуть бути і заправки, і колії. Да, тут теж є загроза прильоту та пошкодження якоїсь будівлі, споруди. Ну, тут якась може бути і державна установа пошкоджена, ну, і не виключаю, що і житловий сектор може бути пошкоджений, бо там страшний суд. Страшний суд говорить дуже часто про жертви серед людей. Можливі жертви, та? Тут іде далі збиття. Що? <clears throat> Давайте ми з вами ще швиденько глянемо Савинці і Залиман і будемо дивитися по сторонам світу. Харківська область, Савинці і Залиман, згадала, що за них теж писали. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Харківська область, 21 по 27 жовтня 2024 року, Савинці та Залиман, Харківська область, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, Савинці та Залиман, з 21 по 20... Страшний суд, що у нас тут іде? Там, де люди працюють. Савинці та Залиман, Харківська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, також інфраструктурним об'єктам. Покажіть мені, будь ласка, карти з 21 по 27 жовтня 2024 року. Савинці, Харківська область.
Залиман. Савинці. Ну, бачите, загроза з повітря потенційна є, показує ховатися. Дев'ятка пентаклей, десятка мечів. Дев'ятка пентаклей, десятка мечів, закриття якогось цеху, якогось щось пов'язане з якоюсь роботою, щось внаслідок якогось прильоту. Ну, там, де люди працюють, якась така мені йде. Ну, та, десь може бути. І там, де, ну, дивіться, щось пов'язане з гуманітарною допомогою або ну, для воєнних, та, саме для воєнних, або паж мечів. Тобто, знову ж таки, з ТЦК, знову ж таки, з мобілізованими, знову ж таки, з казармами, ну, все, що пов'язане з воєнною тематикою, зі зброєю так само. Розумієте, якийсь тут іде загроза прильоту, далі йде. У нас там був старший аркан смерть, та? Ну, все-таки приліт, швидше за все приліт, а далі у нас іде відбиття, збиття. Ну, будемо дивитися по сторонам світу, щоб зорієнтуватися. Шахіди будуть літати десь в околицях. Прильоту не бачу шахідного. Так, Залиман, Залиман. Вночі, коли люди сплять, буде неспокійно. Десь буде загорання якихось складів чи дачних ділянок, склади, дачні ділянки. Що це ще може бути? Гаражі, ну, якісь господарчі споруди, якісь господарства, та, от щось таке. <clears throat> Да, десь ще, де люди працюють, якісь як підприємство, якась промислова зона. Тут якісь можуть бути якийсь завал, обвал якийсь. Так, що у нас тут іде? Далі збиття. І тут що? Щось опустять. Щось десь опустять. Якийсь ресурсний об'єкт може постраждати. Десь в околицях біля Залиману. Так. І все, що пов'язано з транспортом. Дивіться, зараз якось цього разу дуже багато, якось все вказує, знаєте, останнім часом на загрозу енергетика, все, що пов'язано з розміщенням і набором воєнних, і з транспортом, заправки, автомийки, ремонт автомобілів, стоянки, парковки, залізничні колії, автостанції. От, розумієте, якось отак, з логістикою. <clears throat> Давайте дивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії.
По сторонам світу з 21 по 27 жовтня 2024 року. Місто Ізюм, Харківська область. Якщо подивитися на Ізюм по сторонам світу, розділити його на райони: північний, південний, західний, східний та центральний, в який район, куди саме іде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Ізюм, Харківська область, де саме може бути загроза прильоту, де може відбутися якесь загорання чи якесь ушкодження, пошкодження, в якому районі з 21 по 27 жовтня 2024 року. Ізюм, північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, південь, бачите, йде пошкодження чогось. Ну, тут іде збиття, але все одно йде якась проблема з електроенергією. Захід, авіаційні бомби можуть бути застосовані. Дивіться, авіаційні бомби, ну, або це шахіди. І тут іде приліт. Західний район, Ізюм, у вас іде тут якийсь приліт. Відчай карта та. Десь іде тут, можливо, не один. Так, східний район, що у нас тут? Загроза і вдень, і вночі, але йде перехват. Розвідрони будуть літати, ну йде відсіч. А дивимося з вами центр. Центр йде перехват, йдуть погані вісті про повторну спробу. Загроза дітям, дитячому об'єкту. Дивіться, ну тут все-таки йде загроза дитячому об'єкту, але воно вказує на захід. Таке враження, що якби або рухаючись з центру в західну частину Ізюму і десь тут між ними, та, або це мається на увазі, що все-таки в західній частині ще може бути приліт в якусь будівлю, якусь споруду державну, та, яка пов'язана якось з дітьми, або де можуть бути діти. Тьфу-тьфу, звісно, не дай Бог. Ну, так, якось. Давайте південь дивимося. Шахіди тут на півдні будуть літати. Десь ракети будуть так само. Збиття йде ракет, але якесь все одно йде загорання десь там на півдні. Можливо, внаслідок збиття, а може щось таке і прилетить. Північ. Логістика під загрозою, логістика. Ну, але тут йде по ілюзії, отже, ворог не влучить. Але дивіться, при повторній спробі в якийсь день іде десь загорання. Загорання внаслідок чого? Швидше за все дронів. Буде летіти щось на центр, може і зіб'ють, і просто уламки десь причинять якесь загорання десь якогось будинку, та? А може і буде і десь влучання в північний район Ізюму, або за його межами, може ще так відігратися, бо це все-таки додаткові карти, і воно інколи просто показує те, що за межами може бути. Десь, ну, але десь на півночі Ізюму є загроза таке ушкодження якихось житлових будинків. Так, дивимося з вами. Що у нас там було? Борова. <clears throat> Борова. Покажіть мені, будь ласка, карти з 21 по 27 жовтня 2024 року, в який район Борової йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо поділити Борову згідно сторін світу на північний, південний, західний, східний та центральний райони, куди саме йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? Борова. Покажіть мені, будь ласка, карти з 21 по 27 жовтня 2024 року. Борова, північ, південь, захід, схід, центр. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Перехват південь, загроза ракетна, захід, стратегічний якийсь об'єкт. Рухатися буде якби в напрямку ніби як на центр, і тут йде якесь пошкодження чогось пов'язаного може бути з електроенергією, так? Або спроба пошкодити. Тут точно не скажу, бо все-таки карта ілюзії накриває, або частково пошкодять, або взагалі не влучать. Але дивимося з вами північ. Північ. Що у нас на півночі? Логістика під загрозою, гуманітарна допомога під загрозою і якісь дитячі об'єкти. Ну, йде перехват. Дивимося з вами схід. Розвідрони будуть літати, тут іде збиття. Південь. Перехват, але будуть нехороші вісті. Дивіться, десь таки ворог влучить. Шахід, швидше за все. І йде у нас загорання, пошкодження житлових будинків або будинку. Далі ще якийсь може бути міст над якимось мостом або якимось сполученням, десь там буде збиття. Є ще якісь згідно плану ворога, ще якийсь об'єкт або якесь місце, куди вони хочуть на півдні влучити. І от там теж таки буде інформація, що десь щось прилетіло. Вночі, швидше за все. Далі на захід активізуються. Ну добре, давайте на захід докинемо. Західна частина Борової може бути застосування авіаційних бомб, тобто кабів. Каби, шахіди, та, і бачите, тут іде все-таки в західній частині якесь теж загорання, пошкодження, ушкодження якоїсь будівлі, споруди. Давайте на центр докинемо. Центр захист вищих сил, але тут, бачите, під загрозою якийсь транспорт, або парковка, або щось пов'язане з транспортом, з коліями, стоянками, автостоянками, парковками автомобілів, або заправками, або автомийками, або, ну, все, що пов'язане з транспортом. Це може бути так само <clears throat> автовокзал, або якась або залізнична колія, якщо у вас проходить в Борові, просто не знаю, що у вас там є. Ну, дивіться, у нас все-таки оця карта зазвичай на нас вказує на передмістя, тобто за межами Борової може бути загорання, та? Але по деяким містам вона в мене відіграється як міст. Як міст або як трамвайні чи залізничні колії. Чесно, кілька разів, коли вона випадала в мене не на сторони світу, а падала в мене на центр, то воно вказувало, що просто в даному населеному пункті, там, якщо ми дивимося на якесь місто, наприклад, та, в даному місті, по Загорання десь на якомусь мості, або трамвайній колії, або залізничній колії. І воно так відігравалося. Тому тут мені зараз важко сказати, воно сюди випало, та я схильна думати, що це все-таки десь у вас в Боровій, в якесь таке місце, десь може прилетіти де якийсь міст, якесь сполучення в самій Боровій, та, і там може бути загорання. Або якщо у вас там є якісь колії, ну, якщо нічого такого немає, то значить, отже, це тоді воно просто говорить, що в загальному по передмістю за межами Борової теж будуть прильоти, буде якесь загорання. Все далі йде, накриває. Ну, отак. Дивіться, карти не є остання константа, я не можу вам стверджувати, що саме так все і буде, хай краще не здійсниться. Ми просто з вами розглядаємо той варіант долі, який розкривається на момент розкладу, швидше за все, яким будуть розвиватися події. Але завжди треба вірити в те, що ми можемо зійти на кращий сценарій долі. Дивимося з вами далі. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза. Якщо подивитися по сторонам світу, на Савинці, Харківська область, північ, південь, захід, схід, центр, в який район йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з 21 по 27 жовтня 2024 року. Савинці. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, перехват, південь, тут іде перехват, потім повторна спроба, знов перехват. Захід, отут десь може бути загорання і збиття йде, та? Або буде приліт і щось буде горіти, і потім буде збиття, або це при збитті щось спричинить загорання в західному районі Савинців. Схід, у нас тут буде ракета десь пролітати, вона буде рухатися в напрямку на південь, так? І що? Ну тут швидше за все її зіб'ють. Дивимося центр, ну дивіться, то ж треба, на центр знову випала оця карта. Що я можу тепер сказати? Це або за межами Савинців десь у вас в передмісті буде якесь загорання, або це в самих Савинцях десь якийсь є міст, якесь важливе, якесь таке, якесь сполучення, якась така важлива, можливо, центральна, якась така дорога, там ще може бути загорання. Транспорт, та, рух транспорту. Ой, розвідрони будуть тут у вас літати. Успіх. В чому успіх? Захист вищих сил. Ну, далі йде успішне збиття, більше нічого не бачу. Дивимося з вами Залиман. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Залиман, Харківська область, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 21 по 27 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де може щось трапитися неприємне. Покажіть мені, будь ласка, карти з 21 по 27 жовтня 2024 року. Залиман, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід. Так, вам видно, не видно, не бачу. Захід, схід, Центр. Північ. Північ, ключовим є північ. Тут щось стратегічно важливе для них. Десь тут може бути приліт. Північний район, Залиман, та? Дивіться, або на півночі Залиману, або десь у вашому передмісті на півночі. Тут є загроза прильоту якогось. Так, південь. Воно показує, бачите, карта захід нас випала на південь. Таке враження, що на південному заході якась будівля може горіти. О, далі йде збиття. Або при збитті загорання будівлі та уламки впадуть, або може бути приліт, а потім все решта будуть збивати. Ну, тут іде якась прикрість, бачите. Південний захід. Так, захід. Авіаційні бомби, знову ж таки, бачите, можуть спричинити якесь загорання. Далі йде захист вищих сил. <laughs> Дивіться, велика ймовірність, що каби можуть тут застосувати. От. Ну, або це в крайньому випадку може відігратися як шахіди. От. Ну, захід все одно тут іде загорання. Схід, відбиття, збиття. Чого тут десь ракета буде пролітати. Ну, у вас тут нічого, на східна частина нічого не бачу. Небезпечно. Тобто має якось пройти мимо, має бути збито. Центр, розвідрони. Розвідрони, обмеження діях, перехват. Ну, ось така якась ситуація. Ну, на дні колоди, бачите, неприємна карта, карта смерть, і воно все-таки так само нам вказує, бачите, у нас тут іде карта півдня, світова підтримка, ракета, дорога і житлові будинки, та загорання. Слухайте, ну реально тут у нас на сам південь випало захід, південний захід, тут іде загроза реально. Іде якась, можливо, житлові будинки, можливо, будинок, можливо, якась просто споруда, щось тут буде пошкоджено, шкоджено, якесь загорання. І далі тут захід, бачите, теж іде. Отже, у нас південний захід, захід і північ Залиман у вас під загрозою. Що ж, бажаю всім мирного неба, лише позитивних новин, хай негативні розклади не здійснюються. Ставте, будь ласка, пальчик вгору, підписуйтесь на мій телеграм-канал. До зустрічі!